Перевірка, перевірка. Ми продовжуємо. Особлива вдячність Хмурому Монаху, Коту та спонсору, спонсору сьогоднішнього стріму gvintas та Хмурий Монах. Також можете додаватися до ігрового чату Байсел Онзо. Також можете донатити по посиланням в описах відео та на каналі. Також бажаю вам приємного перегляду. Всіх вас дуже люблю.
Ви це Україна, разом ми сила. Тому приємного перегляду та спілкування. Режим холівар в чаті увімкнений, так що можемо холіварити, але пам'ятаємо про те, що не ображати одне одного. Можемо коментувати, але не ображати. Мені треба купити нові гноти. Але, але, але ми наче хотіли щось інше зробити. Я почекаю gvintas. Ось, можливо, він ще підключиться. Я помітив, що сам собі лайка не можна поставити.
Також заходьте на канал до Кота, він не мешкає в нулях з корпорацією та альянсом. А в нього там копка, мазери, аномальки, P V P, ганги, бублідуї. Тобто ми маємо широкий спектр контенту, тому що неоднократно помічено, що української Єви дуже мало, українських стрімерів дуже мало, тому що вони всі женуться за грошима. Ось, а ми женемося за об'єднанням українського ком'юніті. Ось так от.
Довезу я на цьому неблокадному. Е, так, зараз довезу і буду закінчувати. І що? Що воно так лагає? Я ж нажав варп.
Так, ну кіт, кіт вже закінчує стрім чанський, тобто поки ми передислокацію, перед, бля, поки я робив передислокацію, він вже закінчує.
Так. Я ж не на автопілоті. До бар'єра через дупу варпануло. Що там по інтелу? Ага, пу-пу-пу.
Rek Score каже, мінеральчики.
Ні-ні-ні, не мінеральчик. Бляха, ви...
Кота, здається, свої бом- бублять по приколу. Або помилково.
Гарно, гарно.
Так.
Я, бляха, обожнюю. М, Ну, добре, вони тут когось відлавлюють. М. А, нема слів. Ну, я сам теж е, дуже гарна людина. А, ну тут не, не, не один я такий. Тут не один я такий. Так, е, хлопці, я закінчую. У мене аларм, я відвалююсь. Е, Бережіть себе, всім гарної ночі. Кому подобається, хто все ще залишився на стрімі і не підписався, підписуємося. Пам'ятаємо, що разом ми сила. Давайте, хлопці, тримаємося. Всім тихої ночі.
Так, пу-пу-пу. Блін, я, я минулого разу відробив стрім і переходив е, в інше місце, якраз коли люди почали підходити. Ну нічого, кіт в цей момент був на стрімі, і гадаю, що в них все вдалося. Вони побачили все, що вони хотіли. Так, а ось чому в мене зараз людей на трансляції немає, вже питання. Блять, кляті москалі нахуй. Країна, блять, в тривозі нахуй через них. Ммм, як це мені не подобається. <clears throat> Типу, виходимо? А, блядь.